Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Пообіцяли збільшити кількість абонентів, яких відключатимуть від електропостачання. Як пройшла зустріч з головою ОВА Чаусом та представниками громадськості. Ремонтують дах попри сніг та мінусову температуру. Чому родина Коваленко з Новоселівки зустріла зиму без стріхи? За двогодинний виступ зібрали 30 тисяч гривень. Як на Прилуччині проводять благодійні концерти в умовах відключень електроенергії. Розширили список адрес, які відключатимуть від електропостачання. У Чернігівській ОВА пройшла зустріч представників будинків, які по 16 годин на добу залишаються без світла, із В'ячеславом Чаусом та головою правління Чернігівобленерго Михайлом Ільницьким. Зустріч відбулася за закритими дверима.
Обленерго і ЖКХ. Всім іншим дякую.
На зустріч потрапили представники шести будинків. Одна з них – Олена Юрикова, яка представляла пошкоджені будинки на вулиці Чорновола. За її словами, діалог був конструктивним.
Нам пояснили, що в будь-якому випадку залишаться будинки, які під'єднані до однієї лінії з важливими, з критичними об'єктами інфраструктури. Тому в будь-якому випадку вони завжди будуть залишатися зі світлом, ну, але за умови, скажімо так, відсутності повного блекауту. Нам пообіцяли створити, скажімо так, групу з ініціативних людей, невелику достатньо, комунікувати з обленерго, з представниками ОВА, щоб ми повідомляли людей і старших будинків щодо того, як змінюється ситуація з електропостачанням.
За словами В'ячеслава Чауса, відключення все одно будуть, можливий повний блекаут. Також він додав, що ОВА та Обленерго переглянуть графіки та збільшать кількість адрес, які відключатимуть, щоб мінімізувати час відключень у інших абонентів. На даний момент можливо налаштувати такий режим: 4 години з електроенергією, 4 години без. Такий графік дозволить функціонувати будинкам з автономним опаленням. Якщо ситуація погіршиться, відключатимуть на 6 годин із 3 годинами перерви.
На сьогодні ту роботу, яку провели обленерго з профільним департаментом обладміністрації за вихідні, воно дозволило збільшити коло споживачів, які будуть відключатись при застосуванні графіків як погодинних відключень, так і аварійних. На сьогодні був конструктивний діалог з ініціативною групою.
У Чернігові на пішохідному переході збили жінку з дитячим візочком. Інцидент стався сьогодні після 4-ї години вечора на проспекті Миру 175. Автомобіль «Hyundai» збив жінку, яка переходила з візочком дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Цю інформацію Суспільному підтвердив пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. За його словами, удар прийшовся саме в дитячий візочок, в якому перебувала одномісячна дитина.
Близько 16-ї години до поліції надійшло повідомлення, що за адресою проспект Миру 175 сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, жінка із дитячим візочком нерегульованим пішохідним переходом переходила проїжджу частину. І в цей час на них наїхав автомобіль Hyundai. Удар прийшовся на дитячий візок. Дитинка, якій один місяць від народження, була оперативно шпиталізована до медичного закладу. Попередній діагноз – струс головного мозку, травма грудної клітини та перелом правого плеча. Наразі там зараз працює поліція. Слідчі з розслідування ДТП будуть з'ясовуватися всі обставини пригоди.
Попри сніг і мінусову температуру на дворі продовжують робити дах. Будинок родини Коваленко у Новоселівці поблизу Чернігова у березні постраждав від російських обстрілів. Стіни вціліли, але вибуховою хвилею та осколками пошкодило дах, вікна та двері. Відновлювати покрівлю почали кілька тижнів тому. До цього не було грошей на будматеріали. Коли отримали гуманітарну допомогу, одразу взялися до роботи, розповів господар Олег Коваленко. Скільки ще часу треба, щоб відновити дах та як чоловікам працювати у таких погодних умовах, розповість Наталія Гоман.
На вулиці -1, навколо сніг. Чоловіки роблять дах одного із будинків у селі Новоселівка.
Важко, конечно.
С утра снег чистили <laughs> часа два, а теперь да.
Да, важко, конечно. Пока дали людям металл, дерево, почему так поздно и получилось, понимаете? Затянулось пока.
Крыша здорова же.
И крыша ж 280 квадратов, це дуже, дуже велика.
У будинку на два входи живе 5 людей. Домівка постраждала від російських снарядів у березні. Стіни вціліли, але вибуховою хвилею і осколками пошкодило дах.
Страшне пережили і боїмося, і зараз боюся. Забула, якого числа. У 5 часов утра ми були у підвалі, летіли бомби. Але самоліт летів перший. Я кажу, самоліт летить. І чую таку бух, упала бомба. Потім чую, розворачується самоліт, обратно бух, упала бомба. Ну, 11 числа нас забрали у бомбоубіжище, ще була хата ціла.
А вже, мабуть, 16-го чи 17-го отако почали вже бомбити, і хати погоріло, там Таніну обстріляли, і наша тут все було побите, і фронтон, ну вже все ж було таке, криша побита.
16-17 Вибуховою хвилею, да. І на той стороні в городах там рвали снаряди. Через той побило. Ну, окон же не було, двері там повилітали, все.
Родина виїжджала з Новоселівки, але повернулася на початку квітня.
Син і внуки, і невістка приїхали 3 числа а сюди вже апреля, бо тут же дощ пішов, і воно ж лило усе на хату, і давай вони ж вже брезентами, що тільки могли, целофаном забивали кришу, бо все пропало. Холодно і сиро ж усе мокре було в хаті, ж усе страшне, ні світу, ні газу, ні тепла, ні води, ж нічого не було.
Роботи на даху тривають третій тиждень. Щоб усе завершити, треба ще тижні зо два.
Я сьогодні вчора розстроїлася, що сніг пішов, думаю, обірветься, оте все, вони кажуть, ні. <laughs> А хто його знає?
Конечно, так намного, намного тяжелее, чем когда тепло. Но когда жарко, то уже плохо. Все, что сняли, что было недобитое. Да, все разобрали, потому что побитое ж было. Все, шифер сняли, 200 листов, и все поменяли, дерево поменяли, все полностью.
Роблять дах лише зараз, бо не було грошей на будматеріали, розповідає Олег Коваленко.
Це хорошо, що допомогу нам виділили, так брали, там матеріал завозили. Я не знаю, откуда Красный Крест там или допомога ще.
На допомогу із ремонтом Олег покликав друзів.
Попросили, да, допомагають. Трохи робимо, може. Ну, надо ж накрити на зиму, все одно надо. Все, впереди все, може бути. Тепер уже зроблять, так уже хоч не так буде страшно вже.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Історик з Херсона Євген Шатілов купив на аукціоні лижі багаторазового учасника Олімпійських ігор біатлоніста Артема Прими. Розіграш провели Суспільне Чернігів спільно з благодійним фондом «Це моє місто».
Я насправді давній прихильник зимових видів спорту, біатлона. Я дивлюся з 2007 року, певно, змагання. І я побачив, що є такий розіграш. Слідкував за подіями Олімпіади 22-го року. Це було якесь таке дуже яскравий спогад перед початком повномасштабного вторгнення. І, по-перше, цікаво було мати такий артефакт від Артема Прими.
Саме на цих лижах Артем Прима виступав на Олімпійських іграх у Пекіні у лютому 2022 року.
Для наших захисників Чернігова, щоб хоч чимось допомогти також хлопцям. Маю надію, що зберемо якомога найбільше коштів для допомоги для наших хлопців.
Ставку у 35 тисяч гривень зробив саме Євген Шатілов. Вона стала найбільшою.
Поставив ставку, так собі забувся на певний час, думав, може переб'ють там, певно, не візьму лот. Але потім, да, виявилося, що написали мені, сказали, що все, виграли ви. Хотілося допомогти, власне, захисникам Чернігова. Зараз же для мене це місто не байдуже і регіон не байдужий. Хотілося трошки, ну, допомогти, підтримати.
Євген Шатілов – історик з Херсона. 2 місяці після повномасштабного вторгнення чоловік провів у Херсоні, а згодом став волонтером табору «Будуємо Україну разом». Він приїхав будувати Іванівку і Новоселівку на Чернігівщині. Про особисті лижі мріяв давно, а тому сподівається стати на них вже цієї зими.
Останній раз катався доволі давно, ну, не знаю, може 5 років тому, може більше. Але я сподіваюся, знаєте, як то кажуть, ноги пам'ятають, можна швидко згадати. Наш табір базується на якраз лижній базі. <laughs> Може, це якраз знак, але треба ще, як то кажуть, до комплекту чоботи і палиці, і тоді вже можна. Да, в принципі, я думаю, що хотілося б опробувати.
За гроші, зібрані під час аукціону, фонд «Це моє місто» купить оптичний приціл для військової частини Чернігівщини, залишок піде на систему нічного бачення для автомобіля ЗСУ. Концерт від генераторів. У Онищенкові творчі колективи 4 громад Прилуччини влаштували благодійний захід. Артисти співали і збирали гроші на ЗСУ. Оскільки електроенергію у громаді відключають, організатори підготували пальне та генератори, щоб концерт таки відбувся. Вікторія Сидорчук розповість більше.
А ми нашу славну Україну розвеселимо.
Це будинок культури села Онищенків. Сюди приїхали ансамблі з Малої Дівиці, Антонівки та Манжосівки. Роблять благодійний концерт на підтримку Збройних сил України перед початком репетиції. Колектив «Родина з Манжосівки» від пісень російської відмовився з 2014 року.
Перший раз оце ми в Онищенках ми не були. Це вони називаються громада їх Линовицька, а ми Сухополов'янська. Але нас запросили, і ми теж хочемо якийсь кусочок свого кусочок там положимо туди, у той ящичок чуть-чуть. Але ми все переживемо. Дітки, переживемо все. Дай Бог, щоб у нас цей дух такий залишився.
Світло і звук завдяки генератору. Електроенергію в селі вимикають. Артисти зізнаються, найбільше їм зараз не вистачає сцени та глядачів.
У мене знайомий є, значить, із Кривого Рогу, Шайдов Віктор, він теж на цьому воює, на Донбасі. Так він казав, це дзвоню йому, він каже, заспівай мені що-небудь українське, або давай гімн. Оце я по телефону йому співаю гімн. Треба чимось підтримувати. Я не знаю, як би, от зараз неможливо туди поїхати з концертом, тому що там Ну, і, мабуть, і стріляють, і бомблять, тому це буде небезпека для нас. Ну, хоча б отак.
Майже кожен виступ артистів знімає на телефон Світлана Жиденко. Вона переїхала з Харківщини. У Руській Лозовій, де жінка проживала останні 40 років, російські війська знищили її будинок. З березня до травня жінка жила на Львівщині, потім повернулась у рідні Онищенки.
Помер тато.
Вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки.
Через 2 місяці померла мама. І я осталась тут у рідній хаті. Повертатися ніколи, вибачте, нікуди, так як розбитий будинок, в якому я проживаю.
В моїй країні немає кордонів, і море, і сонце.
І думки немає такої, що ми не переможемо. Вірю я в перемогу, але дуже хочеться, щоб не тільки наші хлопці отам от воювали, віддавали своє життя, але хочеться, щоб і в тилу люди були такі відважні, такі відверті, щирі, і що тоді буде перемога.
Доброго дня! Моя рідна сестричка на даний момент знаходиться за кордоном. І я від її імені хочу привітати вас зі святом.
За двогодинний концерт артисти виконали 20 пісень. Це третій благодійний мистецький захід на Прилуччині на підтримку Збройних сил України. Концерти супроводжуються ярмарками та збором коштів.
Були двоякі відчуття, чи це доречно, чи це недоречно, як це воно буде, чи будуть осуджувати інші. А потім, коли приїхали мої знайомі безпосередньо з передової, і він мені такий дав поштовх потужний і каже: "Максим, це потрібно робити". І всі мої вагання тоді зникли. Машина рухається, і ми йдемо тільки вперед.
Майже 30 тисяч гривень зібрали в Онищенках під час благодійного заходу. Усі зібрані кошти організатори обіцяють передати на підтримку Збройних сил України і починають готуватися до концертів підтримки у інших громадах Прилуччини. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини Прилуки.
Очі дітей, які бачили війну. Сьогодні в День гідності та свободи у Чернігівській обласній бібліотеці Короленка показали фотовиставку. Авторка проєкту – військова кореспондентка Поліна Коваленко. Вона фотографувала обличчя дітей, коли знімала свої репортажі у зоні бойових дій. У проєкті взяли участь три десятки дітей прифронтових районів Донеччини. Фотовиставку «Війна в очах дітей» розмістили в приміщенні, пошкодженому від російського обстрілу.
Дуже постраждало наше приміщення. На сьогоднішній день, завдячуючи нашій владі, вже зроблені певні ремонтні роботи, виділені кошти, але це поки що тільки такі першочергові заходи. Все ще на черзі, але бібліотека сьогодні працює, відкриває виставки, видає книжки нашим відвідувачам. В цьому проєкті взяли участь дітки від 2 років до 14 років. Це три десятки дітей. Ось сьогодні на виставці ви можете бачити і їхні очі багатостраждальні, і безпосередньо портрети їхніх облич. Дана виставка в бібліотеці буде експонуватись протягом місяця, відвідувачі зможуть її побачити.
Співорганізатори заходу – оперативне командування «Північ». Командувачу Віктору Ніколюку до Дня Гідності та Свободи представники ювенальної поліції передали державний стяг з підписами та побажаннями дітей з Чернігівщини.
Він буде у нас на нашому командному пункті, щоб всі офіцери його бачили, задля чого ми виконуємо свою професію, свій обов'язок як військовослужбовці.
Виставка триватиме протягом місяця, після чого світлини зможуть побачити і жителі країн Балтії. Містика й українська символіка у картинах Ольги Гайдамаки. У Чернігові відкрилася її персональна виставка «Осоня» у художньому музеї. Загалом авторка експонує понад 60 картин. Деталі розповімо далі в сюжеті.
Осоння – це давнє українське слово, яке означає місце, обігріте з усіх сторін сонцем.
Художниця Ольга Гайдамака презентувала у Чернігові виставку своїх картин. Основна героїня – жінка, мати, дружина, наречена, берегиня, воїтелька, відьма.
Це картина «Володарка». Тут зображений буковинський весільний стрій і така відьмацька душа жінки, ось, яку у нас в Україні поважали, відьм боялися. Ось вона зачаровує. Ось, мабуть, це така містична робота моя. У мене багато таких містичних досить робіт, я люблю цю тему.
Стиль картин Ольги Гайдамаки – це збільшені об'ємні рукави жіночих вишиванок, головні убори і намиста.
Головні убори і рукава – це, мабуть, найбільше, що мене подобається мені в українському одязі, і тому я хочу їх зобразити більше, детально, щоб показати таку любов і силу. Це і обереги жіночі також в кожному регіоні. Ось особливо я також люблю зображати велике намисто, бо вірили українці, що це захищає жінку від всяких вроків, ось додає сили.
В основі всіх сюжетів лежать автентичні вишивки різних регіонів України – Полтавщини, Івано-Франківщини, Буковини, Чернігівщини. На відкриття цієї виставки Ольга Гайдамака вдягла весільну сорочку своєї бабусі, уродженки Чернігівської землі.
Це сорочка моєї бабусі, яку вона вишивала і шила на своє весілля. Я її ось зберегла, і це перший вихід у світ. Ось, і зобразила на цій роботі. Називається «Гончарка». Тому воно для мене цінне, як ось ця історія моя.
Одну з робіт «Чернігів. Сильне коріння», яка представлена на цій виставці, авторка присвятила нашому місту-герою. Писала вона її у березні, коли Чернігів перебував в облозі.
Вона була написана якраз в період, коли дуже сильно страждав Чернігів. Ось у мене тут багато родичів, друзів, я за них переживала. І такий момент інтуїтивно написала цю роботу як арт-терапія, як заспокоєння, як Ну, щоб знайти рівновагу із собою. Моя мама народилася на Чернігівщині в селі Дроздівка, де я провела щасливе дитинство. Туди зараз їжджу із маленькою донькою.
А ще в роботах Ольги Гайдамаки є одна особливість, яку не всі і не завжди помічають. Більшість образів, які зображує художниця, це обличчя відомих людей.
Я використовую відомих особистостей українських, обличчя використовую в своїх роботах, так як я довгий час малювала портрети, я дуже полюбляю вивчати людські риси і їх зображати.
Можна впізнати Онуку, Соломію Крушельницьку, Ольгу Сумську, Богдана Ступку, Наталію Сумську, Ольгу Фреймут.
Ну, я ж не точну копію роблю. Я просто от мені сподобалися риси, і я їх використовую.
Частина робіт Ольги Гайдамаки перебуває в приватних колекціях України, Канади та США. У Чернігові картини художниці можна буде побачити до кінця січня. Юлія Найда, Роман Закревський, Суспільне, новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о 6:25. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.